Друзі, вітаю, доброго вам здоров'я і до вашої уваги спеціальний передвиборчий випуск програми «Тернополяни». Чому передвиборчий? Тому що 28 листопада у Тернопільському національному медичному університеті імені Івана Горбачевського відбудуться вибори нового ректора, і не випадково ми біля одного з корпусів ТНМУ. З приводу цих виборів ми вже робили деякий час тому відеоблог. І перш ніж я назву тих кандидатів, які 28 листопада претендуватимуть на посаду ректора, зроблю невеличкий, так би мовити, вступ. Він пов'язаний саме з нашим попереднім відеоблогом. Ну, по-перше, дякую всім небайдужим, хто звернув увагу, активно коментував. І тут зосереджусь на двох моментах. Нам дуже часто закидали, мовляв, для чого ви взагалі, так би мовити, пхаєтесь в цей передвиборчий процес, це справа університету. Та без сумніву, справа університету, і обирати будуть викладачі і студенти університету. Але ви знаєте, є тут важливий нюанс. Ми поцікавились у наших американських друзів, а як в Сполучених Штатах Америки? Так от, в американських містах приблизно такого ж масштабу, як Тернопіль, коли вибори відбуваються в якомусь місцевому університеті, немає значення в медичному чи в якомусь технічному, то увага громадян міста дуже пильно прикута до цих виборів, тому що в університетах вчаться діти американських громадян, і їм абсолютно не байдуже, що відбувається в навчальних вищих закладах. Ну, приблизно таким шляхом йдемо і ми, вважаючи, що і тернополяни повинні знати, що відбувається у медичному університеті. І момент другий. Закидали нам також, що ми помиляємось у тому, що можливо укрупнення, і ще невідомо, якою буде подальша доля медичного університету на тлі того, що такі ж університети працюють і на Волині, і у Львові, в Чернівцях. Так от, є підтвердження. В інтерв'ю РБК Україна заступник міністра освіти Микола Трофименко сказав про те, що так зване укрупнення вузів буде продовжуватись, і це наслідок того, що в державі не вистачає грошей, і цей процес абсолютно оптимальним.
Так от, до 28 листопада. Не знаємо достеменно, скільки кандидатів подавали документи до Міністерства охорони здоров'я, але в міністерстві зареєстровані для участі у виборах ректора 28 листопада п'ятеро претендентів. Називаємо їх у порядку, алфавітному порядку прізвищ. Степан Вадзюк, завідувач кафедри фізіології з біоетикою, доктор медичних наук, професор. Петро Лихацький, декан медичного факультету, професор. Ігор Рогальський, кандидат медичних наук, зараз працює начальником головного управління Держпродспоживслужби у Тернопільській області. Четвертий кандидат Петро Сельський, завідувач кафедри патанатомії, доктор медичних наук, професор. І Оксана Шевчук, професорка кафедри фармакології. З вашого дозволу зупинимось на окремих кандидатурах. На жаль, кажу відверто і прямо про кандидата Степана Вадзюка нічого такого, що би заслуговувало зараз на увагу, не знаємо. Тому зупинимось тільки на тому, що вже сказали. Доктор медичних наук, професор. Петро Лихацький, декан медичного факультету, професор. Ситуація полягає у тому, що Петро Лихацький не має вищої медичної освіти. Дехто скаже, ну добре, він прекрасний менеджер, погоджуємось. Але, на нашу думку, це виглядає дещо дивним. Кандидат на посаду ректора медичного університету вищої медичної освіти немає. Петро Лихацький закінчив його альма-матер, це Тернопільський педагогічний університет, і він отримав спеціальність вчителя біології і хімії. Ігор Рогальський, кандидат медичних наук, начальник управління головного Держпродспоживслужби у Тернопільській області. Ну, він, пан Ігор, активно розпочав свою виборчу кампанію, випустив навіть вже от такий один з перших виборчу програму. І, судячи з усього, серйозно буде претендувати на посаду ректора. Петро Сельський, ви знаєте, він в соціальних мережах відзначився тим, що і медичною спільнотою, за нашою інформацією, це було неоднозначно сприйнято. Петро Сельський публічно вчив людей, як позбавлятись від онкологічних захворювань. Він як пастор проповідує і одночасно от В соціальних мережах, в Ютубі, в Фейсбуці виставляв відео, а як же ж позбутись раку. Ну, дещо дивно виглядало. Оксана Шевчук, професорка кафедри фармакології. Зрозуміло, що колишній ректор Тернопільського медичного університету, термін керівництва якого вже практично і завершився, він хоче, щоб прийшли на посаду ректора, ну, скажу так, його люди. На наш погляд, колишній ректор ставить на двох кандидатів: на Оксану Шевчук і на Петра Лихацького. Тут цікава ситуація. Маючи сумнів, що Петра Лихацького зареєструють або відмовлять йому в міністерстві як кандидату, колишній ректор підстрахувався і в число кандидатів включив, посприяв включенню Оксани Шевчук. Ну, але трапилось так, що і Петра Лихацького зареєстрували як кандидата, і можна сказати, що від колишнього керівництва медуніверситету зараз претендують двоє кандидатів: Оксана Шевчук і Петро Лихацький. Ще раз підкреслюю, ми, використовуючи термін, який нам активно закидали, не пхаємось у вибори ректора медичного університету, навіть не сумніваємося, що високопрофесійний колектив університету розбереться в ситуації і зробить правильний вибір. Сьогодні о 15:30, сьогодні, 13 листопада о 15:30 розпочнеться засідання організаційного комітету медичного університету якраз з виборів ректора. Очолює комітет Аркадій Шульгай. Також хочемо закцентувати і загострити увагу кандидатів на посаду ректора у тому, що ми, програма «Тернополяни», сайт «Тернополяни» відкриті для проголошення, звертаюсь до кандидатів, ваших передвиборчих програм. Але пропонуємо вам це зробити не один на один з журналістом, а у вигляді дебатів. Ну, погодьтесь, це було б цікаво, якби була і Оксана Шевчук, і Петро Сельський, і Ігор Рогальський, і Петро Лихацький, і Степан Вадзюк, і в прямому ефірі обмінялись думками, хто ж краще керуватиме медичним університетом.
Ми з вами обов'язково зустрінемось 28 листопада, тому що маємо намір висвітлювати і сам процес виборів у медичному університеті. Всім кандидатам зичимо удачі. Ну а тим, хто буде голосувати, зробити правильний вибір, у чому ми не сумніваємось. До зустрічі 28 листопада.